Привіт, друзі! Вас вітаю я, дощ, а також гортензія деревовидна Candybelle Marshmallow, або, або зефірочка ось така ось. Красива дуже гортензія деревовидна. Боже, дощ гатить, як не в себе, але я хотів зняти, тому що, думаю, коли буде інший якийсь момент. Ось така от вона росте в такій в тіні гориці Сахалінського варієгатного. І така просто неймовірна краса, неймовірна. От, ем, коротше, ось це вона вже другий рік. Зелена насичена, тому що півтінь, їй це подобається. Гортензія не любить сонце. Ну, як любить тільки волотиста гортензія, а деревовидні і макрофіли вони надають перевагу більше така от півтінь, щоб була. Легенька така, ажурна, але півтінь. Ось. Квіти такі ніжні, ніжні, такого пастельно-бежево-рожевого кольору. Ем, ароматні, тому що тут, бачите, окрім е, стерильних, є там ще й фертильні квіточки. Бачите, які вони ще не розпустилися. От. Зараз дощара, він трошечки е, нагнув, як кажуть, е, гортензію цю красиву, але вона, як Україна, сильно незалежно стане, буде далі цвісти. От. Безпроблемно, не вимерзає, абсолютно класно себе почувається і в холодні зими, і в теплі зими. Потрібно різати, як всі гортензії деревовидні, під корінь майже, тобто залишаючи ось десь аж там, бачите, ось. Та взагалі в цьому році вони, а, сюди, типу, її взагалі зламало сьогодні в цьому році кляті окупанти через е, вибухи. То бачите, як гарно пішла від кореня і просто неймовірно. Тому дуже рекомендую вам цей сорт Candybelle Marshmallow, якщо у вас окупація, не дай Бог. Там такі жарти страшні, звісно, кажу вам, але такі як є. Тобто переживе всіх і німців, і росіян, кого хочеш. Ось така ось красунечка Candybelle Marshmallow.